TikTok хоче, щоб я знімала відео про бодіпозитив. Вибачте, я таке робити не буду. Тому що, перш за все, я медик і там просто надзвичайно велика кількість хвороб саме через надлишок ваги. По-друге, я жінка, яка пройшла троє вагітності та пологів. І я знаю, що це таке. Там не бодіпозитив, ох, повірте. Коли ти дивишся на свої бока, на свій живіт, ти хочеш його просто відірвати, викинути його, но ніяк не прийняти. І повірте, ті, хто знімають відео про бодіпозитив, жартують на камеру, ми ж знаємо, що за тими жартами скривається. Тому що про що болить, про те і говорять. Чесно, чи в жартах, чи не в жартах, але воно так і є. Перш за все, це ваше здоров'я, повірте, ваше. Діабет, інсульт, інфаркт, гепатоз жировий. Повірте, ваше тіло вам не скаже дякую за те, що ви будете їсти піцу таку здоровецьку на камеру і казати: ах, у хорошої жінки повинно бути багато.